Всім привіт! З вами Avtogradus. Сьогодні ми розглянемо кран підйому осі від виробника RIDER, каталожний номер R D дев'яносто сім крапка сімдесят шість крапка вісімсот тридцять один. Вже, як відомо, RIDER завжди йде, завжди йде в брендованому пакуванні. RIDER, RIDER, RIDER. Каталожний номер продубльовано на етикетці. Оглядаємо. Так, щось не хоче відкриватися. Є. Дуже якісне пакування, все зафіксовано. Тобто при транспортуванні ніяких моментів не повинно бути. Так. Рукоятка. Це універсальний пневматичний кран, який використовується для керування підйомом осями з одного, з одного або двоконтурною пневмопідвіскою. Ця рукоятка накручується сюди і вже відбувається управління процесів. Всі, він сумісний з пневмоз'єднаннями М шістнадцять на півтора, М двадцять два на півтора. Під цим відео буде перелік аналогів даної деталі. Тому, якщо ви бажаєте придбати дану позицію або є якісь сумніви, переходьте за посиланням і уважно там передивіться, що можна замінити даним виробом. Там Е Б С, наприклад, Сампу, Вапко. Якщо комусь потрібно рахунок з П Д В, виставляємо, ми є платниками П Д В. Ми Avtogradus. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, до побачення.